Тарас Григорович Шевченко розрита могила у ривок. Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Під серцем приспала, степи мої запродані Жителі Німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. підростаю, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матчі катувати.